Громадський порядок у Рівному охороняють не лише правоохоронці, а й небайдужі громадяни. Вже 2 роки працює в обласному центрі формування «Сокіл». Його командир запевняє, працюють добре, а з додатковим фінансуванням робили б це ще краще.
На сьогоднішній день громадське формування потребує фінансового фінансування з міського бюджету на придбання форми, засобів зв'язку, канцтоварів і так далі. Оскільки ми ще не маємо 2 роки, то прохання, можливо, з інших можливих джерел допомогти.
Дієвість формування підтримує керівник міської міліції, тож мер міста обіцяє посприяти у фінансуванні. Прислухалися члени міськвиконкому до зауважень міліції і не продовжили режим роботи кафе «Градус» до 23-ї години. Мовляв, правопорушень у цьому районі багато, та й супермаркети вирішили прирівняти.
Встановити режим роботи магазину «Фуршет» на Короленка 1, це в Златій Плазі, до 23-ї години. Тут зміна суб'єкта господарювання. Попередній суб'єкт господарювання мав такий режим роботи. Зауважень немає, міліції немає, санстанції немає, податкової немає. Пропозиція Координаційної ради до 23-ї години без реалізації алкогольних напоїв після 22-ї, щоб єдиний підхід був до всіх супермаркетів.
Поміж тим, міські комунальники звітують, підготовка до зими у повному розпалі.
Робота по підготовці постійно на контролі у ЖКГ. Раз в неділю Олексій Віталійович Хмелецький збирає по цьому питанню нараду. Тому я впевнений в тому, що ми підійдемо до початку і опалювального сезону, і зимового періоду належним чином.
І якщо підготовка до зими питань не викликає, то навколо узаконення рекламної конструкції поряд з будинком на вулиці Соборній, 217Б вибухає суперечка.
Всі документи пройшли свій порядок розгляду, затвердження, з усіма причетними організаціями погоджено. Крім того, за не своє, ну, скажімо так, не то, що не своєчасно, а перед наданням дозволу вони були встановили. Ми оштрафували посадову особу на 1700 гривень згідно адмінкодексу, це по максимуму. Це квитанція, копія, щоб бачили.
Члени виконкому обурилися, конструкцію встановили самовільно, без жодного дозволу. До того ж, тривалий час не можна було розібратись, хто саме її власник. Нині ж з'ясувалося, що належить вона спортивному клубу. Та попри сплату штрафу за самовільне встановлення рекламної конструкції, члени виконкому все ж вирішили відтермінувати розгляд питання до наступного засідання. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.